Так, hello people! Сьогодні знов таки нестандартний контент і трошки про нашу історію, про те, яке воно у нас фуфло. І я буду говорити, давати приклади, які можна перевірити, і ви самі собі рішите, тобто, чи наша історія, от все, що у нас таке є, от воно правильно, чи неправильно все-таки фуфло, бо зможете це все перевірити. Зараз маленький спойлер, в наступному відео у мене буде нереально крутий худак. І так, перше, е, ну, коротше, можете приїхати до Львова, біля Львова є Тустань. Туди їздять екскурсії, в центрі сіли, хто погуляв там по Львову, приїхали, подивились на Тустань і подивіться в Вікіпедії, що це таке. Там написано так от, що це є природні утворення, піщаник, природні утворення, природні, яке використовувалось древніми тими людьми як фортеця, ну вони там набудували дерев'яшок, ще щось там щось захищали. І на що я це говорю? Там можна не йти отуди от по сходам вверх, як є оця оглядова вся ця, а обійти отак от все кругами і дивитися на ті блоки, які там є. Подивитися перше, які там блоки, які вони природні утворення, отак, з піщаника. Там де-не-де, в деяких місцях є, що блоки повідвалювались, і там видно, де вони отак от стикуються, навіть по три, по, по, по два, по три блоки, там вирізані ці пази, і воно отак от складено докупи. Там, там такі блоки, ну, громадні блоки. І якщо воно вам відповідає відносно того, що написано в Вікіпедії, і то, що там, що в нас подаються в історії, ну то сорян, ну народ, ну типа, ну природній відбір має бути, ви знаєте, у вас як в цьому, як в джі ті ей, потрачено <laughs> життя, ну у вас мозги відключені, ну напрочь, типу, їх нема, ну критичне мислення, як, як, як в рибки, ом, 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 ви споживаєте інформацію і все, більше ні черта не робите. Далі, що в нас ще є такого, щоб знову ж таки перевірити. Одеська область, Білгород-Дністровський, оця фортеця є Білгород-Дністровська, там перед входом в неї, там є основний такий вхід, і трошки викопали оцього основи, і далі перестали копати. Чого? Бо зверху мури, вся ця штука, це зроблено такими древніми дебільними людьми, там камені, оце з бетоном якось перемішано, як-небудь складено, і це типу фортеця. А знизу є нормальні, класні такі ідеально вирізблені блоки, і вони всі підігнані один в один. Питання, як так такий прийшов регрес, що фундамент зроблено так от ідеально чітко, а зверху така от хламідія, блін. Бубенчики насипані. Наступне Шацьке наші озера. Хто, ну, не в курсі, Шацьке озеро, ці всі, це, у нас там є поклади міді, і ну, ми би мали там добувати мідь, там багато міді. А зараз там є ряд озер, які можна назвати затопленими чим? Кар'єрами, де добували раніше мідь. Питання, хто раніше там добував мідь і коли?
А? Історія. Де? Про еволюцію. Ну, тобто, як я собі тут представляю, це от, що ми від мавпи лишаємо. Візьмемо той факт, що раніше в нас там були оці святі з головою собаки в Німбі, потім в Єгипті оці люди з головою там орла, ще якоїсь штуки, ще якоїсь штуки. В нас є оці черепа древніх людей, які там, ну, стрьомненькі були. Представте, що сюди, ну, приїхали якісь чуваки, їм треба було заселити землю робочими, і вони почали робити там з якоїсь мавпи зробили людину, з якої-то корови зробили, з якої-то собаки, блін, подивились, типа, з корови собаки, ну що то не вийшло, стрьомненьке, от, ну, з мавпи, ну, ще більш-менш нормально, ну, стрьомне, блін, ужасне. Всіх вбили, переробили, подивились другий варіант, ну, типа, вже ліпше, но не камільфо. І так от-от виводили, виводили, поки не появились ми. Поздравляю! Ні, ну, звісно, це от слухати в рази, як називається, менш приємно, да, що ви, ви, що не ви, а ми, ми виведені які-то там раби якоїсь мавпи зі свідомістю, щоб тут робити які-то роботи. А ще більше прикол мені подобається, звідки в нас оце взялись разнобої по расам і цей. Тобто, хто там вникав, от чим раси відрізняються? Тобто ми не то, що, як би так сказати, ну, от, типу, ми теж як двоногі, да, там, ну, люди, типу, ну, з нашими цими кольорами, очі і трошки інакше, і цей. Але ми відрізняємося, напевно, як чим порівняти, от як є такса собака, потім є хаски собака. То вроді би двоє собаки в один вид, да? Ну вони, ну, різні. От так само і ми відрізняємося. Так зараз тільки не цей, не кажіть, що я цей расист. Ну, в нас є не нація, а цілий народ сварщиків. Ну, це в мене отака ця <laughs> була ідея, ну, як можна було зробити, ну, то, що зробили, чого, ну, які були причини до того, ну, коротше, все. Це в мене єдиний такий варіант був. Про технології, про наш регрес, чим мені подобається Колізей, бо там є зразу три технології. Тобто перша класна, де оці камені, білі такі великі класні, в них поскладали. Було щось сталося, воно його, ну, розбомбили його трохи, вони його добудували далі цеглою. Десь з тисяча вісімсотих пішла оця цегла бронебойна, і після того там є ще кусок в Колізеї, де оце теж накидали каміння з бетоном, як-небудь склали докупи. Тобто такий тройний регрес по технологіям. Білі, цегла, камені. Тобто ми зараз не йдемо вверх, а ми були зверху, впали в самий низ, блін, в цей, і знов потрошки роздупляємося вверх. У нас всі так зараз переживають за ядерну війну, що це станеться кінець цивілізації, все закінчиться, діла дар. Дарва, все буде, коротше, погано. У мене питання, звідки вони знають. У нас по історії налупнуло тільки Хіросіму і Нагасакі, ну, два міста. А чо все? Ну, типу, а чо зразу кінець світу, діла дрова, звідки інфа, ну, а вдруг не буде кінця світу, вдруг не зіб'ють або ще щось. Далі зараз будуть у нас монетки. Монетка один – це у нас тут можна дивитися, тобто є людина проста, є людина з таким кружочком з верхнього. Це або Людина свята, як малюють нас це от в релігійних книжках, да? Або хто? Людина в прозорому шлемі космонавта. Ну, тут не з двох. І друга монетка — це цей ангел з крилами. Тут питання ангел з крилами, або просто генно модифікований чувак, який вмів літати. Звідки, ну, типа, чого раніше ангелів з крилами рішили і у цих святих людей на монетах вибивати, а зараз такого не роблять. Ну, тобто, якщо там дві тисячі років назад, або ні, ці тисяча п'ятсот років тому монети були, тисяча п'ятсот років тому була така тенденція, в мене питання, ну чому, що призвело до того, що люди карбували на монетах людей, ну, з такою символікою, з цими от кружочками або з крилами. Ну, типу, що, ну, тобто, що їх до цього позбавило? Тобто була якась причина, а потім вони оце так зробили. Ну, яка причина? Що мені ще подобається в нас прогнози погоди. І мені подобається, тут я теж, ну, не розбираюсь, мене просто питання, може хтось цей чіткий і в тому хай мені скаже, у нас осінню сьогодні прийде такий-то грип, цієї осені краще вакцинуватися від такої бацили. Питання, звідки вони знають, яка бацила прийде, що така, а не інша, звідки береться та бацила? Де вони живуть? Ну, тобто, <laughs> якщо прийде якась бацила, то типу, є десь величезна хмарка з цими бацилами, воно там якось вітер подув, воно розвіялось по всьому по землі, воно прийшло до нас, ми тут вдихнули, заразилися. Воно, тобто, як я заражаюся грипом, правильно? Так, звідки воно взялося? І знову ж таки про кусочок про те, як витирають історію. То, що розібрали наш високий замок у Львові і про фортецю, цю зірку в Києві. Дивився відосик чувака, ці, що під землю лазять, ці досліджують підземелля в Києві, то він показував фотографію тисяча дев'ятсот двадцятого року. Там ще оця біля Києво-Печерської лаври зірка була в Києві. Ну, це по його фотографії, по його словам, я не перевіряв. По Львову ще можна перевірити, як витирають нас історію і який факт, хто це був. Тобто у нас є інформація, що був Львівський замок високий, замка нема. Таке ж, похоже, є ще в нас готель Цитадель, Цитадель Ін. Там є основне, це він Цитадель, і збоку від нього є п'ять оцих таких менших. Це був, ну, раніше Цитадель, оборонна споруда. І одна з оцих повністю розібрана, практично в ноль зруйнована і розбирали, а другу чуть-чуть дорозбирали. Хто це розбирав і коли? І зараз друге, хто її побудував і теж коли, бо в Цитадель в цій основній штучці було двадцять п'ять поверхів вниз.
I may be a bastard in your eyes, but I ain't fucking with all of them lies. Know that I'm happy to pay the price, but I ain't fucking with all of them lies.